двадцять четвертого серпня в Україні відзначають одне з найбільших державних свят – День Незалежності. Наші журналісти вийшли на вулиці міста та запитали, що це свято означає для коломиян. Що з того вийшло? Дивіться.
День Незалежності – це дуже велике свято.
Для вас особисто що воно означає?
Незалежність в усіх питаннях, в усіх його аспектах.
Це наша батьківщина, наша держава. Ми вільна нація, і це День Незалежності – дуже велике свято. Це у душі в кожного, в серці в кожного і в голові в кожного.
Для всіх українців незалежність, своя територія, своя мова.
Але ж те, що в даний момент цієї незалежності нема поки що, <laughs> тільки на документах, а так ще нема.
О, це як свято День Незалежності, це дуже велике свято для українців, для нас. Ми цього свята хоч і дочекалися, ну, але Путін, бачите, що зробив. Бачите, що робить з нашою незалежністю.
Має бути дружба між народами, між сім'ями, і щоб, слава Україні, щоб було мир на землі.
Україна зараз бореться, війна, бореться за свою незалежність, далі боремося, після трьохсот років далі боремося. Але я думаю, що ми їх положимо.
Для нас головне, щоб була перемога. Щоб була перемога, аби вже скінчилася ця війна, аби ці москалі дали нам спокій, аби Україна вже була незалежна і би відбудувалася, аби було все добре у нас. Богдан, аби повернулися всі люди і ці воїни, живі і здорові, що нас захищають.